Кинули людину на гроші, ось людина пише, що добре, що кинули, бо за готівку так і має бути. І якщо у вас є договір, то ніколи у вас такого не трапиться, взагалі договором все хорошо буде і будете спати надійно. Я не знаю, коли ви останній раз співпрацювали по договору, але скажу вам так, що приклад, який я навів, там, де кинули людей, ну, в плані того не виконали зобов'язання, то це було особисто свій приклад, говорив на олії, і там був трейдер по договору, по валютному контракту, тобто все, ну, все офіційно, з договором, зі штрафними санкціями, все, але вони не виконали зобов'язання. І що ви думаєте, от мені нема чим зайнятися, зараз йти в суд і судитися за пару тисяч доларів. Я втрачу кучу часу, кучу грошей. Якщо б в мене була там інтернаціональна величезна компанія, то, звичайно, я би судився, тому що в мене був би відділ юридичний, сидів би тут там пару чоловік, я б сказав би, мені пофіг, звісно, судіться, вам, ну, зарплату отримуєте, работайте. А коли в нас, наприклад, є юридичний відділ, але він удалено, і ми платимо там ну, за певну роботу гроші, то не бачу сенсу йти судитися. Тим більше, ну що ми виграємо? Потратимо часу, з'явимося в базі судових рішень. Ведіть, наприклад, ЗЕРНОЗБУД, ну, немає жодного судового рішення, тому що ми, ну, адекватно все, ми розуміємо, різні ситуації бувають. І скажу відверто, ми от обісралися і не виконали контракт по Макусі. Але зараз будемо компенсовувати за рахунок нижчої ціни на наступну партію. Того є різні ситуації, але договір, від того, що ви складете договір, нічого вас не спасе. Тому <clears throat> перестаньте жити ілюзіями. Є трейдера, звичайно, перевірені, але я ж кажу, ми попрацювали з одним, який в топ-5 входить. Тому тільки вам рішати. Саме надійне рішення в цій ситуації – це предоплата. Є предоплата, тільки тоді можна спокійно собі спати і ні про що не думати. Обов'язково працюйте з перевіреними. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.